І зараз ви бачите те, що ви досі бачили, але не бачили в нашій програмі. Ми не марно називаємося телеканалом два плюс два, тому що у вас хоч і не чотири телевізори, але тепер нас два плюс два. Наші двоє співведучих – це офіційні талісмани в офіційних костюмах EURO дві тисячі дванадцять. І зараз ми хочемо сказати те, що вони мають уже свої імена. Може, хто не знає.
Нарешті, нарешті, Славек, друже Славек, повернись, будь ласка, так.
Ми зараз їм покажемо. Показуємо та з Лідії. Це Славек.
Бачите, нашили вже Славек.
А ось ця людина, його звати Славко. І ці люди.
Вони поки що не розмовляють, але бачите, вони вже з'явилися імена. Тобто зовсім скоро вони можуть заговорити з нами. А поки що в цій студії говоримо ми, з задоволенням вас представляємо цих прекрасних людей, які всіх обнімають і цілують.
Так.